Мої вітання, друзі. Цього тижня настало півмільйони на моєму ютубі, тому всім е, сердечки і обійми. Дякую за те, що довіряєте. Цього тижня президент е, нарешті відповів на запитання, яке ви точно не почуєте в телевізійному марафоні і точно не почуєте на сторінках будь-яких українських видань, бо доступ до тіла президента некомфортним журналістам зась. А от журналісти The Washington Post спитали Зеленського, чому він не попередив українців про те, що двадцять четвертого лютого зранку почнеться війна і ракети будуть трощити Україну зі всіх боків. Президент відповів.
Українці а, грудень, січень, лютий виводили гроші з нашої економіки. І ми могли б бути жорсткими, і, але ми не давали ні Національному банку, нікому обмежувати людям брати свої гроші. Хоча ми точно розуміли, що це буде бити по економіці держави. Всю свободу, яка має, яку мають люди в демократичній країні, всю цю свободу люди отримали. Вся інформація, що у нас була, вона у них була. Вибачте, те, що я не говорив, що їх задум там щось зробити зі мною, тощо, те, що мені розвідки доповідали постійно, вам треба вивозити. Я сказав, як ви собі це бачите? Я буду вивозити свою сім'ю, я буду щось робити, а люди нехай тут залишаються. Я так не можу. Наша земля, це єдине, що у нас є, будемо разом тут, а потім вже було те, що було потім.
Ми можемо мати різні думки, мовляв, не треба сварити президента під час війни, йому і так не солодко. Але подивимося на цю ситуацію з кількох боків. По-перше, якщо президент хотів захистити економічну сторону, то невже економічна сторона набагато важливіша, наприклад, за життя людей, які тікали з Бучі, Ірпіня і Гостомеля на автівках. Нагадаю вам, що саме в цих районах чимало українців загинули прямо в авто, тікаючи від терористів. Ті їх просто вбили. Інша історія – це можливість продумати подальший шлях своєї дислокації, де жити, за що жити, яким чином подбати про тварин, про житло. Ну, тобто елементарна підготовка до критичних ситуацій, окрім тої самої тривожної валізки, яка з дев'ятнадцятого лютого стояла в зоні очікування наших хат, але, але нам натякали, що будуть шашлики. Про все це, я думаю, треба розібратися трохи пізніше, але на даний момент треба зробити висновки і владі нагадати, що ми, українці, за реалізм, за гірку правду, а не солодку локшину для вух. Війна виснажує нашу країну, виснажує і морально, і матеріально. І ці речі взаємопов'язані. Не буде грошей, не буде за що утримувати армію.
Коли ми побачили невтішну статистику, що наша економіка впала на тридцять відсотків, ми заспокоювали себе, бо на те є причини, в країні йде війна. Але коли долар пустили у вільне плавання, всім стало зрозуміло, що це потягне за собою зростання цін і торкнеться гаманця кожного із нас, із вами. Це при тому, що нині компанії і виробництва скорочують зарплати своїм працівникам, аби хоч якось вижити у надскладних економічних умовах. Але знаєте, що мене найбільше турбує? Мене турбує те, що нам не хочуть пояснювати, як воно є насправді, а намагаються просто створити ілюзію, що ніякої паніки, наприклад, з валютою немає. Вас лякає курс долара? Хм, ми не будемо вам його показувати на табло, скільки він коштує. А з гривною так взагалі нема проблем. Ну, ясне діло, що немає, коли працює друкарський станок. Ви тільки собі уявіть. З березня Національний банк України надрукував двісті п'ятдесят мільярдів гривень на потреби бюджету та армії. До кінця року надрукує іще сто п'ятдесят мільярдів. Але депутати хочуть іще збільшити борг на двісті сімдесят мільярдів. Тому подали законопроект про внесення змін до бюджету. Владимир Олександрович, остановіть оцю хуйню, тобто грошовий друкарський станок та депутатів із Мінфіном. Ось вже навіть глава Нацбанку Кирило Шевченко в інтерв'ю виданню Forbes непрозоро натякає на ймовірний е, пиздець з грошима. Ось його пряма цитата. Якщо ми обмежимося обсягами у чотириста мільярдів гривень на дві тисячі двадцять другий рік, вплив на економіку буде контрольованим. Якщо ж друк грошей для фінансування дефіциту бюджету буде зростати суттєвішими темпами, це посилить ризики. Значна емісія може розігнати інфляційно-девальваційну спіраль, коли виникне необхідність індексувати витрати, друкуючи для цього нові і нові купюри. За такого сценарію наслідки неготовності приймати непопулярні рішення ми відчуватимемо ще дуже і дуже довго. Таких прикладів є достатньо в історії, зокрема у латиноамериканських країнах. Це шлях до втрати довіри громадян, причому на тривалий час. Словом, гривня, яка не зароблена, ну тобто не підкріплена економікою, а просто пустий папірець, це як вітамінка для тяжкохворого. Нічого доброго вона не приносить. Про це вже вголос говорять чимало економістів.
Курс може почати бігти і не зупиниться ніде.
Ого.
Бо зараз, ну, немає такого економічного сенсу, да, в курсі в тому числі, тому що дуже багато є психологічних факторів під час війни. У той же час у Національного банку суттєво скорочуються резерви.
І тому він може найближчим там, восени буде вимушений відмовитися від фіксованого курсу, тому що просто нема сил його тримати.
Що ж з усім цим робити? Як рятувати економіку країни, від якої залежить і фінансування армії, і життя пересічних громадян, які мають працювати і утримувати свої родини? Уряд не вигадав нічого іншого, як ввести податок на імпорт. Іншими словами, якщо хтось має бізнес і закуповує товари за долари, буде платити ще й зверху за це. Поки що це лише ініціатива Кабміну, але якщо її ухвалять, то навряд це врятує ситуацію. Вже зараз більшість експертів схиляються до того, що таке рішення лише збільшить обсяги контрабанди, а підприємства, які і так ледь виживають або відмовляються платити більше за імпортну сировину, або взагалі зупиняють виробництво. І це призведе до того, що нам, українцям, доведеться платити більше за товари і послуги, тому що мінімум на десять відсотків зросте вартість абсолютно на всі товари. Я не знаю, яких там економістів слухають в Кабміні, Офісі президента, але я принаймні натрапила на кілька економічних варіантів вирішення цієї ситуації. Йдеться, зокрема, про те, що замість скорочення обсягу імпорту краще нарощувати обсяг експорту. Е, складно розказала? Окей, подивіться, як це працює. Ми всі бачили буквально нещодавно, коли спочатку через тривале блокування морських портів майже зупинився притік валюти, бо ми не могли продавати зерно, метал, руду, різні добрива. Нині після так званої зернової угоди за посередництва Туреччини зернові прямують за кордон. Україна отримує валюту, а відтак ця валюта поступово знижує тиск на гривню. Як результат, країна отримує мільярдні надходження у вигляді податків та зборів. За найскромнішими підрахунками, експорт зернових дасть Україні близько одного мільярда доларів щомісяця. Проте одного тільки зерна замало. Для розуміння, обсяг експорту в червні становить два і дев'ять мільярди, а імпорту чотири і вісім мільярди. Різницю відчуваєте, правда? Різниця в мінус два мільярди. Тому слушна порада багатьох економічних аналітиків думати над тим, як, так би мовити, розширити угоду щодо зернового а, коридору на основні експортні опції України. Якщо це вдасться, то ми можемо повернутися до економічних показників хоча б до воєнного рівня. А основними експортними позиціями України, крім зерна, є ще метал та руда. Разом сектори агропромислового комплексу і гірничо-металургійної промисловості. Вони давали майже сімдесят відсотків валютних надходжень до держави. А отже, логічно, якщо б метал та руда були включені до розширеної морської угоди, то це ще понад шістсот мільйонів доларів щомісяця в український державний бюджет. А якщо додати ще й третю експортну позицію – мінеральні добрива, то є шанс повернути долар у коридор тридцять три тридцять п'ять.
Який варіант обере влада? Це коротенько мій розбір на фоні економічної ситуації, в якій хотілося розібратися, аби розказати вам. Головне, аби нам не втюхували знову, що все це не на часі, а чесно вийшли і сказали: друзі, буде новий податок на імпорт, і вам доведеться затягнути паски сильніше. Якщо ж нарощування експорту, то ми також маємо право знати, як, на яких умовах, які варіанти, зерно, метал, сировина, наповнення бюджету країни за рахунок всього цього. Це важливо, бо все це дозволить втримати економічну ситуацію в країні і забезпечити наших любих котиків із зе ес у. Слава Україні! Ви маєте знати правду. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і прокоментуйте цей ефір, поширивши його на своїх ресурсах. До зустрічі, друзі! Слава Україні! Слава зе ес у!